Об'єдналися заради благої цілі дві мисткині – українка, художниця з текстилю Дана Якимчук і польська фотографиня Агнешка Бабінська – презентували в Івано-Франківську спільний мистецький проект «Посестри». Це історія двох подруг з сусідніх країн, чиї життя сплелися в одне на початку повномасштабного рашистського вторгнення. І їх, як і дві сусідні країни, війна ще більше здружила і об'єднала.
Ми стали плече в плече і стали посестрами. І це не тільки йде мова про нас з Агнєшкою, це йде мова про багатьох людей на сьогоднішній день, які не були взагалі між собою знайомі, а сьогодні роблять спільні справи, спільні справи для того, щоб Україна була вільна.
Дана, а вона на відкритті виставки виступала за двох, розповідає, ідея об'єднати їхні роботи, Агнещині автопортрети і її текстильні вироби виникла саме в Бабінської, адже вона полячка за національністю, але духом справжня українка, намагалася показати у своїх фото автентичність і загорнутість в національні традиції. А от виставка від української художниці – це більш символічне зображення жінки.
Моя посестра, вона така в ритуальному танці, вона в дії. І е, вона, власне, та, яка стала е, в, в, поруч, плече в плече з посестрою з, з Польщі, щоб робити спільні справи.
Найголовніша спільна справа України і Польщі зараз, каже мисткиня, перемога над ворогом і підтримка тих людей, яких окупанти вигнали з рідних міст і змусили втікати за кордон, рятуючи власних дітей. Чоловік Дани Маріуш Делгас – поляк. Каже, на початку Великої війни у їхньому домі мешкало аж дванадцять українців. Але, вірить Маріуш, перемога обов'язково буде за нами.
Jak cudownie żeśmy się zbratali. Jak to zaczęło funkcjonować.
Як чудово, що ми збраталися, як я пишаюся вашим військом сильним і мужнім, вашим народом, який не боїться.
Z tego jestem niezmiernie dumny. Z waszego wojska, które tak
Ракети лише зміцнюють його волю і звитягу.
dzielnie walczy.
І ми, як народ, будемо з вами до перемоги.
Z waszego narodu, który się nie boi.
Я маю одну мрію, аби ми влаштували на Червоній площі дефіляду.
Spadające bomby U P A.
Я буду нести прапор УПА, хтось буде нести прапор армії Краєвої, а над нами майорітиме прапор Європейського Союзу.
A Taras będzie niósł prapor Armii Krajowej. A nad nami będzie wisiała piękna flaga Europejskiego Sojuszu.
І я вірю, що так і буде.
Marzy mi się taka scena i myślę, że dojdzie do tego.
Спільна українсько-польська виставка «Посестри» в Центрі сучасного мистецтва триватиме до двадцять восьмого жовтня. І її організатори радять не пропустити.
Коли людина прийде, в тому числі на цю виставку, я запрошую глядачів, то це різновид очищення, різновид підтримки водночас, яка дуже важлива нашому народу, особливо на тлі останніх двох-трьох днів.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.